Масовані обстріли та атака дронами. Нікопольщина тримається попри російський терор. Жителям Червоногригорівської громади видають гуманітарну допомогу. І у мережі показали, як зараз виглядає дно знищеного окупантами Каховського водосховища. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Тривожний ранок на Нікопольщині. Почався він із загрози артобстрілу. Також окупанти атакували область, зокрема і Нікополь, безпілотниками, повідомляють в ер ве а. По пташках загарбників відпрацювала наша пе пе о.
Наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили над областю шість дронів, але є влучання по одному інфраструктурному об'єкту в Дніпровському районі. А по місту Нікополь агресор скинув боєприпаси з дрона. Наразі всі наслідки атаки уточнюються. Попередньо всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Влада закликає жителів дослухатися до попереджень про небезпеку. Сьогодні висока імовірність повторних атак. Вихідними ж Нікопольщина пережила масовану серію російських терактів. Субота загарбники п'ять разів атакували район безпілотниками. Здійснили близько сорока пострілів з артилерії. У Нікополі, Мирівській та Марганецькій громадах травмовані четверо місцевих. Пошкоджені чотирнадцять будинків, господарчі споруди, комунальне підприємство, магазин, транспорт та електромережі. Не припинявся терор і у неділю. З градів ворог вдарив по Покровській громаді, понівечив багатоповерхівки, а також з гаубиць вгатив по Марганецькій та Червоногригорівській. Обійшлося без поранених. Перетворилася на поле. Ось так зараз виглядає дно Каховського водосховища на Нікопольщині. На місці, де стояла вода до двох метрів завглибшки, тепер росте трава висотою у людський зріст. Дехто з місцевих навіть випасає там худобу. Втім, влада закликає людей не виходити на берег, адже це може спровокувати окупантів. Стало відомо, наскільки знизився рівень води на ЗАЕС після підриву окупантами Каховської ГЕС. За десять днів після теракту він становив шістнадцять метрів шістдесят сім сантиметрів у ставку охолоджувачі та більше одинадцяти у холодному каналі. За найсвіжішими ж даними маємо шістнадцять метрів п'ять сантиметрів та десять метрів вісімдесят сантиметрів відповідно. Тобто за три місяці води зменшилось приблизно на пів метра. Але нині ситуація стабільна, запевняють в Енергоатомі. Рівень води вже не залежить від знищеного росіянами сховища.
Чергову партію питної та гігієнічні набори отримали жителі Нікопольщини. Допомогу надали міжнародні благодійні організації. Загалом Марганецькій, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській та Першотравненській громадам передали понад двісті шістдесят дві тисячі літрів бутильованої води. А жителі Вище Тарасівки отримали чотири сотні гігієнічних наборів. Також днями Нікопольщині та Криворіжжю Де Ес Ен Ес доставили вісімсот тонн технічної та двісті питної. І до уваги жителів Червоногригорівської громади. Завтра в Придніпровському будинку культури із дванадцятої до чотирнадцятої видаватимуть допомогу від благодійної організації World Central Kitchen. Її зможуть отримати певні категорії. При собі треба мати документи. А от батьків п'ятого вересня запрошують отримати дитяче харчування від О О Н. Гуманітарка розрахована на дітей віком до п'яти років, які проживають на території громади. Забрати харчування можна буде із дев'ятої до тринадцятої у п'яти пунктах. Умови та адреси на ваших екранах. Наразі це вся важлива інформація. Якщо маєте чим поділитися із нашою редакцією, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та своїх близьких. Вистоїмо, переможемо.